Вітаю в ефірі новини на телеканалі ен те а. Сьогодні третє вересня, у студії для вас працює Мальва Вовк. Уже за хвилину ви дізнаєтесь про таке. Переполох у Винниках. У машину мера міста кинули каменем, а його водій у відповідь почав стріляти. Шкільний скандал у зимній воді. Ексклюзив від ен те а новин про те, як батьки добилися призначення нового класного керівника. На війну із піснею. Актори Львівського театру імені Марії Заньковецької повернулися із зони АТО. Переляк у Винниках. У середу ввечері близько дев'ятої години біля будинку мера Сергія Уварова начебто розстріляли його машину. Очільник міста живий та неушкоджений. Водія ж доставили до лікарні. Що трапилося насправді і чи не є це спробою підняти рейтинг перед виборами, дізнавалися наші журналісти.
Машину розстріляли камінням. У житловому кварталі на вулиці Парковій нібито вчинили замах на Сергія Уварова. Мер Винників їхав з роботи додому. Біля під'їзду ж на нього напали. Машині «Тойота» розбили лобове скло та поранили водія. Очільник міста обійшовся подряпиною на руці, бо від страху повзав по сходах. За попередньою інформацією, нападали з боку парку.
Там, де я був на площадці, почали стріляти. Я впав на сходи, почав котулятися, крикнув водію, щоб він від'їжджав. Я сів в машину на підноску, ми від'їхали, я перес... сів в машину.
Уваров одразу ж зателефонував до начальника Личаківського райвідділу міліції та повідомив, що його автомобіль розстріляли. На місце злочину приїхала слідчо-оперативна група. Водія ж доставили до лікарні. У нього розсічене обличчя від уламків скла.
Попередньо, е, по прибуттю е, мера за місце проживання відбувся кидок каменя в машину, в лобове стекло. Далі, за свідченням е, водія і мера, е, були начебто постріли. На місці пригоди не вилучено ні гільз, ні куль, нічого, яке про себе свідчило. Через що зараз на місці працює слідчо-оперативна група.
Начальник міліції Львівщини Дмитро Загарія розповів, що водій Уварова є діючим працівником міліції, і саме він під час пригоди стріляв хаотично у відповідь. Та, дякувати Богу, ні в кого не влучив.
Що стосується водія, який є пана Уварова, то це є діючий працівник міліції Серенков, проти якого в мене дуже багато є питань. Як він, будучи під час відпустки за е- доглядом дитини, тобі ж вагітності, перебувати на службі, возити пана мера.
Невдало спланований замах на життя Уварова чи добре продуманий піар. Від другого варіанту очільник Винників досить емоційно відхрещується. Каже, що погрози були, проте як розповідати відмовляється.
У мене достатньо хороший рейтинг для того, щоб йти на такі дрібниці і опускатися до такого рівня. Це може робити хтось, в кого нульовий рейтинг. А я в цьому місті живу, роблю і працюю. Мою роботу видно. І е, вона е, робиться. І мені нема змісту сьогодні це робити, робити мені для того, щоб руйнувати е, здоров'я своєї сім'ї.
Слідство наразі триває. Ведуться пошуки начебто невидимих гільз та шукають винних.
Святослав Літинський знову судиться. На цей раз викладач Львівського вишу подав позов на міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Він вимагає зобов'язати Ем Ве Ес надати автентичний переклад виступу міністра державною мовою. Слухання справи відбулося третього вересня у Львівському окружному адміністративному суді. Міністр заочно відреагував на це агресивно і навіть дозволив собі образити львів'ян.
Російська мова знову кістка у горлі Літинського. Активісти звернулися до Ем Ве Ес, аби йому згідно із законодавством надали автентичний переклад офіційної заяви Арсенія Авакова державною мовою. Коли ж там відмовилися, подав заяву до суду. Сторона відповідача це заперечує. Кажуть, таких прохань не було.
Мене найбільше збентежило те, що на мій запит про переклад Ем Ве Ес не надало цього перекладу. Тобто, як він виступав, він міг англійською, японською говорити, якщо б він знав. Але якщо я питаюся про переклад в Ем Ве Ес, це є офіційна інформація, він отримує цю інформацію як керівник Ем Ве Ес, і якщо вони відмовляються надавати таку інформацію мені, то я вважаю, що це є неправильно. Це мене найбільше бентежить.
Аваков відповів агресивно і не особливо церемонився у висловлюваннях.
Львів'яни бувають теж дурні, вибачте, як і дурні харків'яни, і е, взагалі бувають люди різні. Да? Але, слухайте мене, але, якщо ви мене розумієте українською мовою, чи я говорю російською мовою, це, е, це головне, що ви мене розумієте. А якщо хтось хоче випендритися, вибачте, і подати до суду на міністра, і цим самим зробити собі славу, то слава йому.
Юридичні перепалки у залі суду так і не дійшли логічного завершення. Після слухання позивача судді взяли перерву до чотирнадцятого вересня, аби мати можливість зібрати усі факти.
Шкільні баталії. У зимній воді, що неподалік Львова, першокласники три дні не відвідували уроки. Все це через те, що батьки не хочуть, аби їхніх дітей навчала вчителька, у якої, на їхню думку, погана репутація. А замінити педагога керівництво не поспішало. Мовляв, учитель досвідчений і жодних претензій до нього немає. Та врешті батьки взяли гору, і тепер їхні діти мають нового педагога.
Поки одні учні здобувають знання на уроках, інші змушені чекати під стінами школи. Батьки категорично налаштовані проти класного керівника, який мав би навчати їхніх дітей. Слава у вчительки, кажуть, не з найкращих, тому побоюються за своїх дітей.
Ця інша особа має славнозвісну репутацію неврівноваженої людини, яка е, може дозволити собі крик на дитину, яка може дозволити собі е, висловлювання на адресу е, розумових здібностей і дітей, і батьків, яка може дозволити собі певні фінансові побори.
Це не прості слова, а факти, які маємо, ми маємо підтвердження від батьків з попередніх років. У нас є заяви, що батьки зверталися і до директора, зверталися тричі.
Напередодні влітку у першачків був інший класний керівник, який готував дітей до школи, проводив підготовчі уроки. І все ніби йшло добре. Батьки були задоволені, що діти матимуть такого наставника. Однак першого вересня без жодних пояснень батькам сповістили, що їхніх дітей навчатиме інша вчителька. Це і спричинило обурення.
Як я не хочу, як я дитину давала цільово до іншої вчительки, що це таке?
Директор школи виправдовується, каже, не міг дати іншого наказу, бо Євдокія Іванівна вчитель вищої категорії, тоді залишилася би без класу.
Батьки втрутилися і хотіли бачити іншу вчительку, але я не міг наказу дати іншого, і тому я призначив ту вчительку, яка мала більше прав на цю посаду.
Погане ставлення до дітей сама Євдокія Іванівна спростовує і вважає це плітками та наклепом.
Я працюю в школі вже тридцять чотири роки, мій педагогічний стаж. Я випустила біля тисячі учнів. Учні мають мої прекрасні знання, добрі знання. Ну, не знаю, за тридцять чотири роки своєї педагогічної праці я стикаюся з таким вперше в своєму житті. Вперше. І мені дуже це є неприємно.
Не дивлячись на конфлікт, деякі учні уроків не пропускають. Допоки батьки інших дітей намагаються домовитися із керівництвом, перший А-клас слухняно сидить за партами. Та на уроки прийшли ті діти, яким все одно, що говорять про вчительку. Решта ж не мають наміру приходити у клас. Батьки вже майже тиждень оббивають пороги школи, аби їм замінили вчителя, проте їх ніби не чують. І от керівництво нарешті збирає усі сторони, аби вирішити цей конфлікт. Прийшли і батьки, і працівники відділу освіти, та навіть ті, які хочуть низько вклонитися цій вчительці. Година розмови та дискусій, і конфлікт доходить до завершення. Відділ освіти призначає нового класного керівника.
Вчителька прізвище я Собишкевич, я ж вам сказала це. Я ж
Відтак уже в п'ятницю першачки нарешті сядуть за шкільні парти. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Чому виникають такі прикрі історії, як і хто їх може вирішити, і чи не загрожує це стати тенденцією, ми запитали у начальника управління загальної, середньої, дошкільної, позашкільної освіти та соціального захисту Департаменту освіти і науки ЛОДА Світлани Книшик.
Якщо виникає таке питання, ви бачите, ми дізналися тільки вчора. І департамент освіти, я як начальник управління, начальник відділу і людина, яка відповідає за навчальний процес цього району, ми виїхали всі разом сюди для того, щоб цей конфлікт зняти. І я рахую, що не лише департамент освіти має їхати і в якійсь мірі врегульовувати такі питання, правові питання повинні знати на місці так само керівники. І ми будемо старатися, щоб директори, які працюють керівниками даних шкіл, щоб вони на місці врегульовували. Тому що, повірте, бути нянькою для кожного директора школи ми не будемо. Просто-напросто ми будемо по-іншому говорити з керівниками, щоб ці питання проговорювалися на місцях і не створювали таких конфліктних ситуацій. Дякувати Богу, що в нас таких навіть не було випадків. У нас таких випадків не було. Це є поодиночні, про які ми навіть не можу я зараз пригадати і сказати, що в нас таке було. Але хочеться побажати дійсно тим діточкам, батькам, щоб діти гарно вчилися, були здорові і щоб колектив, педагогічний колектив спільно з батьківським комітетом всі питання вирішували спільно і не виникали вони, щоб ми вже виносили це, як кажуть, на осуд такий, знаєте, не лише школи району, а навіть і області.
Обіцянки-цяцянки. На вулиці Миколайчука тривалий час мешканці чотирьох під'їздів не можуть дочекатися ремонту дороги. Стан асфальту спричиняє щоденні незручності для мешканців, серед яких багато пенсіонерів, інвалідів та молодих мам з візочками. Куди тільки не зверталися, результату як кіт наплакав. Як борються з системою мешканці будинку та чого їм очікувати, намагалися з'ясувати наші журналісти.
Постійні дзвінки та офіційні заяви в будинок управління, Міністерство оборони, міськраду. Результату мешканці вулиці Миколайчука так і не бачать. Дорога, що вже тривалий час причиняє незручності і навіть травми, залишається і надалі небезпечною для здоров'я.
Тяганина на рахунок нашого будинку йде з дві тисячі восьмого року. І в нас є всі документи. Оце документ. Ми почали звертатися в Міністерство оборони, територіальне західне управління командування, КЕУ, КЕЧ. І до, у нас вже помінялося три начальники будинку управління.
У відповідь отримують лише порожні обіцянки або ж іще одну відмову.
Розглянувши вашу заяву, да, по вулиці Миколайчука, шістнадцять, Не будуть проводитись роботи, оскільки кошти на такі витрати не закладені.
Пан Юрій мешкає на цій вулиці більше тридцяти років. Пенсіонер запевняє, з тих часів жодних ремонтів не відбувалося. Вуличка біля під'їзду у жахливому стані. Чоловік показує зроблені ним фото дороги семирічної давності. Змінилося хіба те, що з'явилися нові ями.
Никакой работы здесь не проводится. тридцать лет. За эти тридцать лет здесь вот ни разу не положили, не подремонтировали, и все. Проходила комиссия, очень важная комиссия по обследованию всего этого дома. Акты есть, но по, по ним реакции никакой. Эти акты находятся в домоуправлении, находятся в КЭО, но реакция, как говорится, все это глухо.
Зараз сухо, проте коли дощ або сніг, пройти до помешкання стає ще важче. Молоді мами з візочками віртуозно об'їжджають перешкоди. Дітлахів без нагляду відпускати не ризикують, бояться, що вони можуть забитися. Проте ця дорога для малечі у негоду, окрім незручностей, ще й розвага.
Я вам скажу так, ями обходимо, коли там вода, діти бавляться там, гумаки вдягають і бавляться в тих калюжах. Так що не все так. <laughs> Більше бавитись нема де. Кораблики пускають.
Для пані Тетяни дорога біля будинку швидше неприємне задоволення. Вона вже не раз тут травмувалася, опісля ж боялася навіть виходити на двір.
Ну так, а- ну а как вот тут идти? Ясно, что тут споткнешься и, и, и ну не знаю, да тут вообще и голову разбить можно, и все. После этой операции на костылях я, я не могла, я сидела дома. Вы представляете, что? Это же, ну это, это вообще какой-то ужас.
Мешканці вулиці вже зневірилися у хоч якихось змінах на краще. Все, що можуть, роблять самотужки. Засипають ями піском та камінчиками, а виїзд з одного боку двору перекрили бетонною плитою, щоб не заїжджали вантажні машини та не добували те, що є. Начальник будинку управління Юрій Собота спочатку переносив зустріч.
Зараз не можу зустрітися, тільки що вийшов від свого управління, я сьогодні буду зайнятий. Хіба давайте завтра.
Проте вже наступного дня від зустрічі пан Юрій відмовився, а в телефонному режимі повідомив нам прикру ситуацію. Будинок на Миколайчука, шістнадцять, залишається з розбитим коритом.
На сьогоднішній день не тільки на Миколайчука шістнадцять, я в іншому жодному місці не маю можливості зробити дороги, бо ми на це не маємо передбачених коштів.
Мешканці стали заручниками ситуації. Вони хочуть, щоб пришвидшили передачу будинку у власність територіальної громади міста Львова та провели його капітальний ремонт. А Міністерство оборони, в підпорядкуванні якого є цей будинок, не проти передати важкий тягар, бо таких коштів немає.
На війну із піснею. Кавер-гурт акторів Львівського театру імені Марії Заньковецької потішив військових відомими піснями. Мандрівка передовою та насичена програма. За чотири дні артисти дали сім концертів і навіть зібрали близько шести сотень глядачів. Побували на концертах як військові, так і звичайні жителі. До Львова ж гурт «Роги» приїхав не з порожніми руками. Зустріли артистів і наші журналісти.
Найгарячіші точки Сходу, справжні бойові умови та музика. Гурт «Роги» Львівського театру імені Марії Заньковецької вирушив на схід, аби подарувати військовим кавери відомих українських пісень. Слов'янськ, Краматорськ, Красноармійськ, Сватове, Білозерське та Попасна. За чотири дні артисти дали сім концертів. Виступали і в маленьких частинах, і в багатолюдних містечках. Справжній аншлаг був у Сватово.
Я не сподівалася такого прийому в Сватово, тому що ми були саме ну, в концертному залі, в клубі, але прийшло дуже багато дітей, прийшло багато молоді, прийшло багато і старших, і військових. Настільки був теплий прийом, вони коли почули першу пісню, і так піднявся зал на першу пісню, я була обдарована квітами.
Невідомий схід. Для більшості акторів ця поїздка – перше знайомство із справжньою війною. Передова, кажуть, не така, якою її собі уявляли.
Ми бачили цей пансіонат, котрий був вперше захоплений, там розташувалася база бойовиків, зараз там наші бійці. Ми бачили жіночку, котра прийшла до нас в мобільний госпіталь і ледь не цілувала нам руки, плакала, казала, що донька зараз є в Коломиї, а вона просто-напросто жила поряд в будиночку, котрий біля нашого мобільного госпіталя, і прийшла послухати наші пісні. Це, це було фантастично.
Та не піснею єдиною. Привезли хлопцям ще й солодкі гостинці, медикаменти та книги. Найнеобхіднішим військові вже забезпечені, кажуть волонтери, але як притисне мороз, потребуватимуть термобілизну.
І що цікаво, що хлопців дуже цікавить література, насамперед історична і філософська. Це, ну, так, говорить про те, що на Сході знаходяться люди дуже інтелектуальні. І це дуже тішить, тому що це не просто військовики, які десь там бігають з автоматом, виконують якісь завдання, а це думаючі люди.
Поки гастролери піднімали військовим бойовий дух, вдома їх вже зачекалися, тож зустрічають з квітами та оваціями. У рідний театр актори повернулися із справжнім східним короваєм та морем емоцій.
Передова, бліндажі. Хлопці там як в норах сидять, але посміхаються.
На цих гастролях театрали зупинятися наміру не мають, кажуть, допомагатимуть війську усім, чим зможуть і скільки зможуть. Ірина Саєвич, Олег Возний, ен те а, новини.
сімдесят свічок пам'яті. Спільною молитвою львів'яни вшанували пам'ять полеглих та поранених бійців у Другій світовій війні. Акція з нагоди сімдесятої річниці закінчення війни відбулася біля меморіального хреста на території колишнього концтабору для військовополонених «Шталаг триста двадцять вісім». Схилити голови перед загиблими прийшли представники молодіжних громадських організацій, активісти, студенти та усі небайдужі.
Зі свічками в руках та скорботою в серці. На місці одного з найбільших нацистських концтаборів, де зараз встановлений меморіальний хрест жертвам нацизму, зібралися десятки львів'ян, аби вшанувати пам'ять жертв Другої світової війни.
Цей хрест був поставлений з кількома цілями. Перше – це вшанувати пам'ять тих, які поневірялися у концтаборі Шталаг триста двадцять вісім, бо тут були не лише українці, тут були і французи, тут були шведи, були італійці, були бійці радянської армії ув'язнені. Тобто це такий був міжнародний військовий табір.
У концтаборі Шталаг триста двадцять вісім утримували понад двісті вісімдесят чотири тисячі в'язнів. Саме тут загинули тисячі українців, які боролися за свободу та за наше майбутнє.
Нам потрібно знати український вимір в Другій світовій війні, адже два з половиною мільйони загинули наших співвітчизників. Пізніше, після війни, кожний десятий, який побував на фронті, був репресований радянським режимом.
У роки війни загинуло близько тридцяти п'яти мільйонів осіб, стільки ж поранено. Більшість з них безіменні, але це не завадило учасникам пам'ятної акції скласти шану перед людьми, які поклали голову під час воєнних дій.
Вшанують тільки ті, хто хочуть вшанувати, тобто ті, хто пам'ятають ті гіркі уроки і так далі. Хто не читає історії, хто її не знає, той рано чи пізно все одно наступить на ті самі граблі. Відповідно, в процесі життя їх буде спіткати, так, ну, може, не така сама доля, але подібна.
Згадуючи жертв війни, учасники акції виклали із синьо-жовтих свічок роки Другої світової війни, щоб показати, що така історія не забувається.
Ну, вшанування жертв війни загалом воно є необхідним, оскільки саме в ті моменти, мабуть, ми розуміємо а, цінність втрат людських. Кожен день, коли ми ходимо, ми не усвідомлюємо, наскільки люди багато для нас роблять, йдучи на війну і борючись за наше життя. І сьогодні а, річниця сімдесята закінчення Другої світової війни, на якій полягло багато українців, ми повинні вшанувати їхню загибель. Це є наш обов'язок і це найменше, що ми можемо зробити.
На спільному молебні також згадали трагічні події, що зараз відбуваються на сході України. Львів'яни подякували всім захисникам вітчизни та пом'янули наших героїв. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
День народження бюстгальтера. третього вересня йому виповнився сто один рік. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому американка Мері Фелпс Джекобс отримала перший патент на його пошиття. Такий вид білизни дозволив відмовитися жінкам від традиційного жорсткого корсета на користь нової конструкції з двох хусток, з'єднаних стрічкою. Винахід не відразу знайшов своїх прихильниць. Проте зараз цим виробом текстильної промисловості користуються мільйони або навіть мільярди жінок. Це вся інформація на сьогодні від наших журналістів. Я з вами прощаюся, тепла вам, позитиву та лише добрих новин. А за мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на телеканалі ен те а.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Львівські дівчата і тендітні, і сильні. А львівські Карпати намацують шлях до одужання. Детальніше у нашому огляді. Львівські Карпати налагоджують свої справи, повернувши заборговане своєму колишньому оборонцеві Артему Федецькому. Клуб розрахувався із македонським голкіпером Мартіном Богатіновим, який зараз виступає за грецький Етнікос. Напередодні ж команда отримала повноцінного головного тренера. Хорватський спеціаліст Ігор Йовічевич, який з вісімнадцятого червня виконував обов'язки головного тренера у Карпатах, відтепер призначений головним тренером львівського клубу. Під керівництвом Йовічевича Карпати зіграли тридцять шість матчів, у яких здобули дев'ять перемог, стільки ж разів зіграли у нічию та зазнали вісімнадцять поразок. Чемпіонка Європи підкорює світові п'єдестали. Представниця Львівщини Марія Ільницька з Борислава стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з паверліфтингу серед юніорок, який завершився у Празі. Майстер спорту України міжнародного класу, вихованка ка де ю США імені Юрія Кутенка Марія Ільницька у сумі триборства продемонструвала результат чотириста двадцять сім з половиною кілограмів. Українка здобула і дві малі бронзові нагороди у вправі жим лежачи та тязі становій. У присіданнях зі штангою Марії підкорилася вага сто шістдесят кілограмів, у жимі лежачи сто п'ять кілограмів, а у тязі становій її результат склав сто шістдесят два з половиною кілограми. Львівська «Грація» побореться за світову корону. сьомого вересня у німецькому Штутгарті стартує чемпіонат світу з художньої гімнастики. У складі збірної України на планетарний форум вирушила дворазова призерка європейських ігор, вихованка Львівської школи художньої гімнастики Анастасія Возняк. Фанати допоможуть постраждалим військовим у зоні АТО. Напередодні футбольного матчу між збірними України та Білорусі у дорожній станції переливання крові Львівської магістралі уболівальники обох команд здаватимуть кров для постраждалих у зоні АТО військових. Після обстеження дорожня станція переливання передасть кров для потреб Львівського військового госпіталю. Початок акції п'ятого вересня о дев'ятій тридцять на вулиці Огієнка, п'ять. Усі донори повинні бути повнолітніми та мати з собою паспорт. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Останній робочий день тижня буде хмарним, проте без істотних опадів. Вранці можливі короткочасні дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до дванадцяти-чотирнадцяти тепла. Вдень температура становитиме двадцять три двадцять п'ять з позначкою плюс.